Шахраї мають в арсеналі схеми, що діють навіть у модних бутіках одягу. Вони знають, як розжитися за чужий кошт просто тут, посеред примірочних кабінок. Отже, просто зараз три найпоширеніші схеми, що дозволяють аферистам не платити за купівлю одягу або отримати нечесну знижку. Отже, перший варіант. Ця схема дозволяє придбати річ, що ну дуже сподобалась, з невеличкою знижкою. Відомо, що якщо річ трошки зіпсована, наприклад, заїдає змійка або ж відірваний гудзик, вона вже не може бути купленою за повну вартість, а значить, менеджери магазину, аби все ж таки продати одежину, роблять знижку. От цим шахраї і користуються. У примірочній, доки ніхто не бачить, річ злегка псується і вуаля! Можна купити її за половину вартості. Проте не всі магазини йдуть на таку авантюру. Іноді пропонують замінити річ на нову, а зіпсовану списують та відправляють виробнику назад. Друга схема. Від крадіжки речей з магазину навіть рамки не завжди захистять, бо вигадливі аферисти навчились обдурювати не тільки охоронців, а й охоронну техніку. Спершу до потяку заходить перший шахрай. Його задача – відволікати увагу. Як тільки він наближається до магнітних рамок, вони починають піщати та миготіти. Але ж людина тільки-но зайшла до приміщення, а отже вкрасти нічого не встигла. Виявляється, що в пакеті в афериста нещодавно придбана книга. Охоронець пропускає афериста в магазин. Слідом за ним у приміщення входить другий шахрай. Він набирає коштовного одягу з вішаків та вирушає у примірочну. Одяг з магазину крадій одягає на себе, а той, в якому прийшов у бутік, залишає у кабінці. Мовляв, нічого з підібраного не підійшло, прямує до виходу. Тут в аферу знову підключається перший шахрай, що з книгою у пакеті. До дверей та рамок вони заходять удвох одночасно. Сигналізація спрацьовує. Крадій з порожніми руками та коштовним одягом на собі прямує далі, а охоронець знову перевіряє спільника з книгою. Упевнившись, що той нічого не поцупив, зі спокійною душею випускає його з магазину, навіть не підозрюючи, що магазин щойно обікрали на кругленьку суму. За допомогою третьої схеми ошукують необачливих покупців. Людині пропонують придбати, наприклад, золотий ланцюжок. Та от невдача, під час примірки він ламається. Продавець-шахрай починає здіймати галас та вимагає оплатити зіпсований товар. Навіть свідки пригоди знаходяться. Звісно, це спільники афериста. Під тиском та погрозами жертва, скоріш за все, віддасть злодіям гроші. Аж потім виявиться, що й ланцюжок зовсім не золота, а звичайна дешева біжутерія. Та довести щось буде вже запізно. Також нечесні люди навчились користуватись одягом, не купуючи його. Точніше, вони його купують, але за два тижні, згідно із чинним законодавством України, повертають до магазину. Головне, щоб річ до того ще не втратила товарного вигляду і всі етикетки виявились на місці. Звертайте увагу на найменші деталі та будьте пильними, бо ж захистити себе від шахрайства та афер можемо тільки ми самі.